Я маю ще одну новину щодо агентів Еф Ес Бе. Це повертаючись до кривавої Російської Федерації, тому що, на жаль, вона все ще намагається здійснювати різні теракти в Україні, ну і також впливати на е, внутрішню ситуацію в Україні. Так от, контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція запобігли теракту на станції Укрзалізниці у Дніпрі, який замовила Еф Ес Бе. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів, які заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна з пальним. Також правоохоронці нейтралізували вибухівку, яку фігуранти планували дистанційно активувати. Зловмисниками виявилося двоє наркозалежних із Дніпра, молодих людей віком двадцять три і тридцять шість років, які жили у цивільному шлюбі. Пара шукала гроші, так би мовити, на дозу у тематичних телеграм-каналах, де і потрапила у поле зору Еф Ес Бе. Далі пряма мова.
За інструкцією окупантів, зловмисники виготовили вибуховий пристрій у власній оселі. Для конспірації вони придбали компоненти для С В П через інтернет, а їхню доставку замовляли на різні адреси. За співпрацю з російською спецслужбою агенти сподівалися отримати грошові перекази з Російської Федерації, але замість цього одержали підозру від слідчих Служби безпеки.